Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Вчора ми з вами розмовляли та визначили категорії громадян, пенсіонерів, яким до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року необхідно пройти фізичну ідентифікацію. Сьогодні ми поговоримо більш детальніше про тих громадян, які мешкають за кордоном. В даному відео я розповім, як пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року та не втратити право на пенсійні та страхові виплати. Отже, давайте розглянемо. Дивіться, по-перше, що вам потрібно зробити, це якщо ви пенсіонер, отримуєте пенсію і зараз проживаєте тимчасово за кордоном, вам потрібно звернутися до посольства або консульства України. Також там обов'язково вам необхідно отримати документ, посвідчення того факту, що ви є фізичною особою і що ви є живою, тобто ви отримуєте кошти, розпоряджаєтесь, володієте та користуєтесь коштами саме ви. Потім обов'язково вам потрібно буде цей документ разом із письмовою заявою. Зразок нам надає Пенсійний фонд України, я розповім, який зразок. Із письмовою заявою про зразок розкажу далі, про продовження виплати пенсії або щомісячного довічного грошового утримання чи страхових виплат, складеної в довільній формі, вам потрібно відправити там, де знаходиться ваша справа, де ваша знаходиться пенсійна справа. Далі, дивіться, яка має бути заява. Ви маєте написати заяву, зразок, пишете шапку начальнику такого-то управління, ну, тобто якого області, так, Дніпропетровської, Донецької і так далі області. Пишете, від кого, прізвище, ім'я по батькові, ваш ідентифікаційний номер, адресу проживання вказуєте, адресу електронної пошти за наявності та обов'язково контактні номери телефонів. Далі пишете в заяві: прошу провести ідентифікацію та подовжити або ж поновити, з яким ви питанням звертаєтесь, мені виплату пенсію. Під низом пишете додаток, документ про посвідчення факту, що особа є живою, який ви отримуєте в консульстві або посольстві нашої держави. Дату зазначаєте обов'язково та підпис. Потім, дивіться, ви можете, хто зареєстрований на веб-порталі Пенсійного фонду, ви можете у лівому боковому меню обрати розділ «Моя ідентифікація» та перевірити інформацію про проходження ідентифікації. Там буде вказана дата і як саме ви її проходили. От таким способом тим громадянам, які знаходяться зараз за кордоном, потрібно пройти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це спосіб проходження фізичної ідентифікації через закордонні дипломатичні установи нашої держави для тих громадян, які мешкають за кордоном.